Вони піклуються про здоров'я та рятують життя. Своє професійне свято відзначають медики.
Хороший медик – це людина освічена, грамотна.
Четверо переяславських спортсменів узяли участь в міжнародних змаганнях із тріатлону «Слов'янська хвиля». Враженнями діляться залюбки.
Бомба!
Про це й не тільки далі розкажуть наші журналісти. До вашої уваги добірка сюжетів про події, якими позначилися останні дні. В одній із попередніх програм ми розповідали про змістове наповнення книги нашого земляка, історика, активіста Ярослава Потапенка. Сьогодні ж хочемо приділити увагу ще одній праці, яка також не так давно вийшла друком. Разом із Ярославом роботу над книгою розпочав і його батько, кандидат педагогічних наук, професор місцевого вишу Олександр Потапенко. «Українська душа» – тема, яка наскрізно пронизує весь текст.
Я писав книгу, яку давно мріяв написати про українську душу. Робота йшла паралельно, просто так вийшло, я не знаю, випадковостей, кажуть, не буває. Але я теж писав про АТО, про героїзм нашого народу.
У книзі під назвою «Лінгвокультурологія. Українська душа» її автор Олександр Потапенко власний аналіз підкріплює фактами, про які розповідають очевидці із зони проведення АТО.
Вразила розповідь одного із голів сільської ради, що коли збирали кошти на Збройні Сили України в перші роки агресії російської, то прийшла на милицях 90-річна бабуся і принесла 50 гривень і каже, це синочкам. Хай повертаються живі. Ну хіба можна здолати такий народ? Такий народ здолати неможливо.
В одному із розділів книги Олександр Потапенко змальовує велич і красу української душі крізь призму АТО. У ньому міститься немало різких болючих абзаців. Вони спонукають до роздумів. При цьому автор неодноразово наголошує на глибині незламної української душі. Цитую: «Слова «Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це віддання шани справжнім чоловікам, істинним патріотам, котрі пожертвували собою в ім'я України». Кінець цитати. Присвячене дослідження воїнам світла, серед яких і син автора Ярослав Потапенко.
Я думаю, я впевнений, що він був і є Воїном світла, лицарем, патріотом, так як і його сміливі побратими. Свого часу, коли Папа Римський Іоанн Павло II вперше відвідав Україну, він сказав одну з ключових тез українцям – не бійтеся. Так от, ці люди, які поклали своє життя, душу і тіло за всіх нас, я підкреслюю, за всіх нас, вони не боялися.
Саме про відважну українську душу, про любов до батьківщини, про самовідданість та небайдужість і мовить книга Олександра Потапенка. Аби дізнатися побільше про те, чим значиме для України правдиве слово, обов'язково візьміть до рук книги Ярослава та Олександра Потапенків.
19 червня наша країна відзначає День медичного працівника. У четвер з нагоди свята в Українському державному медико-соціальному центрі ветеранів війни відбулися урочисті заходи. Традиційно одне з найголовніших святкувань закладу розпочалося з офіційних урочистостей у будинку культури центру. На початку до присутніх у залі медиків звернувся директор центру, заслужений лікар України Юрій Гріненко.
Споконвіку більше за скарби та всілякі надбання цінувалося людське здоров'я. Я пишаюся вами. Ви є професіоналами у своїй справі. І хоча надто часто відмінне виконання обов'язків працівниками нашого центру лишається непоміченим, такі поняття, як доброта душі, великодушність, самовідданість та чесність приносять більші результати, ніж усі інші прикладені зусилля та державні кошти. Все це робить наших працівників справжньою цінністю, візитною карткою нашого госпіталю.
Головна нагорода для медичного працівника – міцне здоров'я його пацієнтів. Та все ж сьогодні найтепліші слова від керівника шпиталю адресовані медичному персоналу.
Доля обрала вас для горіння світла і тепла, тож нехай вона буде щедрою до вас і ваших близьких. Кожен день приносить лише радість, добру людську шану, а праця примножить ваш духовний і матеріальний добробут.
Привітати медиків із професійним святом до шпиталю завітали голова райдержадміністрації Андрій Пряхін, керівник апарату адміністрації Валерій Перчук, заступники міського голови Григорій Карнаух та Валентина Губенко. У вітальному слові голова РДА Андрій Пряхін зазначає, відданість лікарів центру своїй надскладній справі вражає.
Я чувствую, насколько ваша энергия, ваш коллектив, который создал Юрий Александрович, всех отметил, то есть и главные специалисты, и медсестры, и инженерная служба, именно создают, скажем так, тот уют, да, именно создают гармонию общую. Я уважаю вас, уважаю вашу працю, я уважаю вашу душу и низкий вам за это поклон.
Заклад дуже потужний. Бачу, що працюють дуже такі професійні фахівці. Я другий раз у цьому закладі, і мені дуже приємно, що він знаходиться на нашій землі Переяславській, тому що багато людей проходить через цей госпіталь, лікуються десь, восстанавливають свої сили, енергію. Тому дуже-дуже приємне враження.
За багаторічну працю, надання висококваліфікованої медичної допомоги ветеранам війни та з нагоди професійного свята від райдержадміністрації та районної ради кращі працівники були нагороджені подяками і грошовими преміями. Своєю чергою від міської влади колективу вручили подяки та цінні подарунки. Заступник міського голови Григорій Карнаух в цей день висловлює особливу вдячність.
Я, на відміну від попереднього виступаючого, не перший раз у вас і інколи буваю навіть пацієнтом вашим. Тому я дуже вдячний вам за вашу працю. Я хочу окремо сказати дуже великі слова вдячності третьому кардіологічному відділенню, яким я буваю пацієнтом. Завдяки їхній роботі, завдяки їхнім старанням я до сьогоднішнього, так сказати, жив здоров, і вам велике спасибі за це.
Директор медико-соціального центру Юрій Гріненко розповідає, у медико-соціальному центрі працюють майже 600 медичних працівників з усієї України.
Працюємо наполегливо, жертовно, натхненно. <clears throat> Працюємо на благо людей. Наші працівники вкладають душу, вкладають свою енергію, професіоналізм щоденно, щогодини, щохвилини. Є результат. В результаті наш заклад знаний в Україні. До нас ветерани їдуть з величезним бажанням. Вони впевнені в тому, що їм нададуть в повному об'ємі медичну допомогу. В системі реабілітації, яка повинна бути безперервною, наш заклад займає провідне місце по Україні.
Уже майже 2 роки, як життя медиків шпиталю різко змінила війна на Донбасі. Так, за останній час пацієнти закладу суттєво помолодшали.
Пацієнтів віком від 20 до 60 років стало більше на 30% завдяки учасникам АТО, молодим хлопцям, які приїздять на реабілітацію з усіх регіонів нашої України. Якщо у 2015 році ми повністю займалися реабілітацією учасників антитерористичної операції, яких до нас направляли військові госпіталі, то сьогодні у нас лікуються, проходять реабілітацію учасники АТО демобілізовані з усіх регіонів, з усіх областей України. На сьогоднішній день у нас їх близько 100 чоловік. Реабілітація проводиться медична, психологічна, І фізична реабілітація. Унікальним є фізична реабілітація і психологічна. Це для нашого закладу нове і взагалі в системі охорони здоров'я.
Після привітань Юрій Гріненко відзначив свій колектив грамотами та грошовими преміями. Працівників госпіталю, які брали участь в антитерористичній операції, присутні вітають стоячи.
Шановні колеги, зараз на сцену вийшли наші працівники, ті, які на протязі 2014, 15 і 16 років захищали нашу Україну на сході країни, учасники АТО. Тому давайте ми їх привітаємо стоячи оплесками, скажемо їм величезне спасибі.
Один із нагороджених учасник АТО – Роман Чорнорай. До мобілізації хлопець працював лікарем-стоматологом шпиталю. Ситуація в країні змусила його змінити білий халат на військову форму та бронежилет.
У 2015 році мене мобілізували в січні, і я потрапив в військово-медичну академію. Після того, як закінчив військово-медичну академію, в 72-гу бригаду, це Білоцерківська, і відправили мене в зону АТО.
Старший лейтенант Роман Чорнорай ніс військову службу в Донецькій області. За проявлені відвагу та мужність лікаря-воїна колектив медико-соціального центру в лютому отримав подяку від військової частини Романа. Нещодавно хлопець демобілізувався. Про те, через що довелося пройти в АТО, розповідає.
Були різні випадки, бували і хороші, і не дуже, бували складні ситуації, і по-всякому було. Але зазвичай враження осталися доволі непогані. Тобто є дійсно там патріоти, захисники, які підтримували один одного, які стояли, тобто, за нашу країну, за нас, за наших дітей, за батьків, за всіх, за всю Україну там. Дійсно зібралися достойні люди, тобто, і вірні друзі.
Найближчим часом Роман Чорнорай повернеться до роботи в шпиталі. Каже, за своєю професією та пацієнтами скучив.
За роботою, да, засумував трішки, але вийшов, взяв відпочинок, пару тижнів вдома побув і зрозумів, що потрібно йти, тому що вдома якось то не то. Коли з людьми працюєш, воно набагато краще. А саме, мабуть, приємне – це, мабуть, лічити людей, тобто їхня подяка – це, мабуть, саме вища нагорода, яку ми можемо отримати.
Завідувач рентгенологічного кабінету Іван Колодій працює в госпіталі більше 30 років. Починав свою лікарську практику завідувачем клініко-діагностичної лабораторії. Про щоденну роботу медиків Іван Васильович каже, ніколи не знаєш, що тебе чекає сьогодні.
У нашій роботі кожен день є якісь нові і нові такі ситуації, коли людина у халаті відчуває, що світ далеко не повністю пізнаний, і кожен день є якесь маленьке відкриття. Ну, хай це не кожен день, ну, але часто, чим більше ми працюємо, тим більше знаходимо таких знахідок.
Чим більше обізнаний медик, тим він професійніший, зазначає Іван Колодій.
Хороший медик – це людина освічена, грамотна, тому що без пізнань медицини буде, можна сказати, слабоефективний результат, малоефективний. А людина, яка освічена, грамотна, вона і приносить найбільшу користь пацієнту.
На запитання, чим керується у своїй професійній діяльності, Іван Васильович відповідає.
Перший принцип – це не помилятися в своїй роботі, ну і відповідати за те, що ти, так сказати, дослідив, що ти віднайшов.
Завершилося відзначення професійного свята медиків концертом за участі артистів НЦК «Зустріч» та будинку культури шпиталю.
Не тільки медикам, але ж і їх родинам, всім, хто ходить к медикам, хто получає від них допомогу, ну, і, естественно, і нашим працівникам здоров'я, багато здоров'я, благополуччя.
Щастя, здоров'я, удачі, хай їхні сім'ї Бог береже, хай їм все буде добре. Центр на сьогоднішній день, я рахую, це один із найкращих медичних закладів в нашій державі. І ми повинні бути горді за те, що він є на території нашої Переяславщини, славного нашого міста і району.
Про святкування Дня медика в місті та робочі будні медпрацівників ми розкажемо і в наступній програмі «Огляду новин». На цьому тижні завершили роботу денні пришкільні табори. Наприкінці цьогорічної табірної зміни 15 червня у пришкільному таборі Хоцьківської загальноосвітньої школи відзначили День патріота.
Вишиванки, майстер-класи, пісні та літні розваги. І все це з любов'ю до України. Протягом дня маленькі хоцьківці декламують патріотичні вірші, беруть участь у конкурсі патріотичного малюнка на асфальті та конкурсі патріотичної пісні. Начальник відділу освіти Переяслав-Хмельницької РДА Таміла Дубина розповідає, цим літом пришкільні табори діяли у всіх 24 загальноосвітніх навчальних закладах району, у яких відпочивали 1300 дітей. Із них у 18 школах працювали так звані мовні табори – зміни, під час яких діти поряд із відпочинком вивчають іноземні мови. Керівник відділу освіти каже, цьогорічні програми пришкільних таборів насичені і цікаві.
Ми, усі педагогічні працівники, стараємося якомога більше дати дітям отого, ну так скажімо, відпочинку, який можемо дати на сьогоднішній день. Діти їдуть і в Канів, діти їдуть і в Київ, діти відвідують музеї нашого Переяслава. У кожному таборі кожен день насичений чимось цікавим, якимись цікавинками.
В Хоцьках на заняттях мовного табору діти вивчають німецьку мову, адже Хоцьківська школа – єдиний навчальний заклад району, де основною іноземною мовою є саме німецька. Її у школі викладає заслужений вчитель України Ольга Нога. Ольга Яківна розповідає, мовний табір – це новинка в їхній роботі. Цього року його в школі організували вдруге.
Завдання мовного табору – навчити дітей і зацікавити, щоб вони вчили мову не для оцінки, а для себе, щоб вони зуміли її використати в своїй життєвій ситуації. Тому ми проводимо такі мовні заняття не в класі. Ми проводимо на вулиці, в походах, в світлиці, щоб діти не відчували, що вони вивчають іноземну мову і їм це важко, а відчували, що їм це цікаво і вони хочуть це зробити.
Ukraine liegt im Zentrum Europas. Die Hauptstadt der Ukraine ist Kiew. Die Flagge der Ukraine ist
Hier ist die Flagge, die Flagge.
gelb-blau.
Ольга Нога – єдиний заслужений вчитель України в районі. Народилася Ольга Яківна в селі Семенівці Обухівського району Київщини. Закінчила факультет німецької мови Київського державного педагогічного інституту іноземних мов. Учителем німецької мови Хоцьківської загальноосвітньої школи Ольга Яківна працює із 1979 року. Вихованці педагога – постійні переможці та призери обласних і навіть всеукраїнських олімпіад. Про секрет такого успіху Ольга Яківна розповідає. У вивченні іноземної мови головне – зацікавити учнів.
Німецька граматика дуже важка. І коли пояснюєш ці граматичні явища, так по-різному буває, але ж все-таки я створила такий матеріал теж в таблицях, в іграх. Багато учнів вибрали професію іноземну мову, саме німецьку мову.
Протягом 2 тижнів роботи пришкільного табору діти проводять час із максимальною користю. Директор школи Оксана Бузницька розповідає, кожен день програми табору присвячений окремій темі.
Програма проводиться дуже цікава, кожен день має окрему назву. Наприклад, сьогоднішній день має День патріота. В нас дуже дітей люблять діти такі дні, як День туризму, День фізкультури, День охорони здоров'я. Тобто кожен день насичений і кожен день має свою програму. Дітям дуже подобається.
Серед позитивних сторін організації пришкільного табору Оксана Бузницька відмічає також харчування учнів.
Повноцінне харчування надається вранці сніданок і обід надається. Обов'язково наші кухари радують домашньою випічкою. Ну і, як зазвичай, ласощі – це дітям морозиво кожного дня.
Самі ж учні переконують, двотижневий період відпочинку в Хоцьківському пришкільному таборі був дуже активним.
Конкурси з нами різні проводили, ми придумували танці, спортивні змагання були.
Мені сподобалось тут. Та як ми ходили на екскурсії, на селище, до фермера.
До ферми.
Мені дуже сподобалось.
Чотири переяславці взяли участь у міжнародних змаганнях із тріатлону «Слов'янська хвиля». Слід відзначити, що до цього місцеві хвиляни представляли естафетні команди. Про непростий марафон та наших земляків поговоримо за кілька хвилин. Наразі хочемо відкрити таємницю того, як Василь Товкайло та Юрій Герасименко вирішили стати напівзалізними людьми. В усьому по-доброму винен шанс на сенсацію. Переяславець Юрій Герасименко 30 грудня минулого року подав заявку на участь у проєкті. 2 січня інтернет-мережу поповнило відео підтвердження намірів хлопця. Він твердо вирішив, буде підкорювати триетапну дистанцію слов'янської хвилі.
Мене звати Герасименко Юрій. У нас в Переяславі проходить щорічно змагання з тріатлону «Слов'янська хвиля». Хочу пройти всі три етапи цієї дистанції.
Для того, щоб було зрозуміло, наскільки непросте завдання поставив перед собою Юрій, варто додати, переяславець уміло крутить велосипедні педалі. А от плавання та біг, м'яко кажучи, не його родзинка.
Мені потрібно було навчитися плавати з нуля і бігати. На велосипеді я, в принципі, трошки їздив вже.
Як би там не було, ціль обрано, отож далі – активні тренування.
Тренуватися до слов'янської хвилі я почав минулої осені. Все почалося з басейну. Спочатку пропливав невеликі дистанції, потім вже пізніше вже міг пропливати дистанцію 2 кілометри. Паралельно з цим я бігав 21 кілометр на півмарафони. Можливо, це неправильно, хтось з спортсменів скаже, що так не потрібно готуватися, але я кожну суботу біг на півмарафон.
А от переяславець Василь Товкайло рішення про участь у проєкті «Шанс на сенсацію» прийняв спонтанно. Аналогічно, зізнається юнак, поставив мету – підкорити дистанцію слов'янської хвилі.
Запропонував мені Коля Богатир взяти участь. Спочатку я сприйняв це як жарт і сказав, ну да, візьму участь, і думав, що це несерйозно. Моя ціль пройти всі три етапи Напівзалізної дистанції триатлону «Слов'янські хвилі». Це проект не тільки для спортсменів, а для людей, які цілеспрямовані і хочуть добитися якоїсь поставленої цілі, не обов'язково в спорті. І коли заявляєш, це бачать інші люди і назад дороги немає.
Спортсменом Василь Товкайло себе не називає. Каже, заявляючи про подолання трьох етапів тріатлону, навіть гадки не мав, як це робити. Адже бігає, їздить на велосипеді та плаває юнак на любительському рівні.
Почав готуватися із зими, це буквально 2,5 місяця, що давала погода. Ну, підготовки мало було. Ще б місяць і набагато краще міг би показати результати. Після велосипеда дуже важко бігти, морально, фізично.
Виснажливі тренування, віра в себе, неабияка сила волі, а також публічна заява в проєкті «Шанс на сенсацію». Саме ці фактори зробили з хлопців напівзалізних людей. Цього року під час ювілейної 10-ї слов'янської хвилі вони таки подолали всі три етапи тріатлону.
Взагалі до останнього не знав, чи я це подолаю. Ну, слава Богу, пройшов дистанцію, в принципі, ще й з непоганим часом.
Головне бажання і ціль. Ну, звичайно, тренування. Ну, якщо є бажання, то всі перепони не стоять на твоєму шляху.
Продовжуємо тему. Якою ж була участь переяславських спортсменів у цьогорічному тріатлоні? Чи все вдалося та чи підкорюватимуть напівмарафонну дистанцію в подальшому? Про це і піде мова. Як Юрій Герасименко та Василь Товкайло стали учасниками слов'янської хвилі, ви вже знаєте. Цікаво, якими виявилися самі змагання. За словами переяславців, тріатлон – це щось неймовірне.
Бомба! По дистанції виникають якісь друге, третє, десяте дихання відкривається. Ну, взагалі це на щось надзвичайне, це слов'янська хвиля, це взагалі рекомендую всім спробувати свої сили.
На наступний раз вже маю досвід, вже знаю, що і як робити. Сподіватимусь на кращий результат.
Не можу підібрати слів для того, щоб описати, наскільки драйвовим є проходження всіх трьох етапів слов'янської хвилі, ще один її учасник – Микола Богатир. Нагадаю, юнак уже кілька років поспіль виступає в тріатлоні у складі естафетних команд. До 2016-го спортсмен долав лише велосипедну дистанцію. Цього ж разу вправлятися довелося ще й у плаванні та легкій атлетиці.
Більш важче було морально, тому що фізично, якщо спершу я вважав, що триатлон і я – це абсолютно не якісь сумісні речі, то <clears throat> в кінці, якщо брати от виступ індивідуально в трьох етапах, то найтяжчим був іменно біг. Плавання абсолютно не складно, тут правильно треба побудувати Як сказати, такий свій якийсь особистий план, якийсь тактику.
Бажання – це чи не найкраща рушійна сила в будь-яких починаннях. Юрій Герасименко, до речі, також був неодноразовим учасником тріатлону. Представляв Переяслав в естафетній боротьбі на велодоріжці. Перед своїм першим заїздом у слов'янській хвилі двоколісного зібрав власноруч.
Велосипед зібрав сам із запчастин тих майже непригодних до використання. Рами купляв там за безцінь, буквально з металолому, відновлював, красив.
А от Василя Товкайла до змагань усім необхідним забезпечували гуртом. Велосипед позичив Юрій, багато чим підсобив Микола. Як мовить прислів'я, з миру по нитці, голому сорочка.
Велосипед в мене є, але МТБ, шосейного велосипеда, такого як треба для цих змагань, в мене не було. Виручив мене Юра Герасименко велосипедом, ну а там спорядженням і ще деякими деталями Коля Богатир.
Примітно, що до участі в ювілейних змаганнях із тріатлону долучилася рекордна кількість переяславців. На загальне число хвилян-учасників, а їх цьогоріч було понад 80, четверо місцевих спортсменів – це вже неабиякий показник.
Що стосується цього року, то дуже добре вистрілили Антон Мамітько та Василь Товкайло. Ми їх дуже вітаємо, тому що вони зробили, ну не знаю, такий прорив, що це буквально от за півроку Василь Товкайло навіть ще менше тренувався, взагалі не будучи жодного разу в басейні, плавав буквально за місяць до змагань в холодній воді. Тренувались ми разом по маршруту Слов'янські хвилі, бігали теж разом. Результат дійсно прекрасний.
Переяславець Антон Мамітько три етапи дистанції подолав за 5 годин 5 хвилин. Серед тих, кому до 30, спортсмен умовно посів перше місце. За 5 годин 24 хвилини та 40 секунд фінішував Василь Товкайло.
Друзі вітають. Хлопці, підходьте, підходьте, підходьте.
Миколі Богатирю та Юрію Герасименку напівзалізна дистанція підкорилася за 5 годин 30 хвилин і 5 годин 31 хвилину відповідно.
І тут учасник під номером 39. Герасименко Юрій, місто Переяслав Хмельницький. 5:31.
Абсолютним переможцем жоден із переяславців не став, але погодьтеся, результати земляків просто вражають. Відчути силу слов'янської хвилі пропонують хлопці кожному жителю нашого міста. Наголошують, ці змагання заряджають адреналіном, а також додають упевненості у власних силах.
Вперше представники Переяслава виступають у всіх трьох етапах. Це дуже складне завдання, І дуже було приємно, якби наша кількість була значно більшою. Тому від імені учасників з Переяслава запрошуємо вас, потенційні, як правильно сказати, майбутні спортсмени. Ставте ціль і перемагайте себе.
На цьому в команди огляду новин все. Стежте за новинами разом з Альтою. Пам'ятайте, побачити завжди краще. Не забувайте переглядати інформаційні випуски ВКонтакті або на Ютубі. Діліться також цікавими історіями за телефонами, що на екрані. Я же з вами не прощаюся, лише кажу до чергових зустрічей в ефірі.